Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу «Актуальні новини» станом на 9 вересня. В студії Олена Малайван. 198-ма доба героїчного протистояння ЗСУ та українського народу російському воєнному вторгненню. Сьомий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ніч в Одесі та області без повітряних тривог, але у Чорному морі три ворожі ракетоносці з 24 калібрами. В області триває контрдиверсійна робота. Тримаємо стрій, наголосив у ранковому зверненні речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Загалом угрупування сил російського флоту в Чорному морі наразі складає 19 кораблів і катерів. У зв'язку з наступом наших військ в окремих районах Херсонської області підрозділи Збройних сил Російської Федерації переходять до тактики терористичних дій стосовно місцевих мирних жителів. Так, за наявною інформацією, в населеному пункті Велика Олександрівка окупанти використовують місцеве населення у якості живого щита. Селище закрите на в'їзд та виїзд, повідомляють сухопутні війська ЗСУ. 8 вересня дорожньою службою міського центру «Благоустрій» з використанням спецтехніки проводились роботи з профілювання ділянки проїжджої частини вулиці Кропивницького. Слід зазначити, що на сьогодні подібні роботи вже проведено по вулицях Першотравнева, Мічуріна, Південна, Коцюбинського, Перемоги, в провулках Одеський, Франко та інші. Триватимуть вони й надалі. У двірників КП «Автотранссервіс» тепер є власний трактор. Про те, що 8 вересня спеціалісти підприємства завершили технічний ремонт та підготовку до експлуатації ще одного трактора підприємства, повідомив начальник В'ячеслав Ганчурін. Т-25, згідно затвердженого плану, призначений виключно для технічного забезпечення роботи двірників підприємства, що в свою чергу підвищить якість та ефективність роботи дільниці санітарного утримання території міста, зазначив В'ячеслав Ганчурін. В Білгороді-Дністровському триває санітарна обрізка дерев. За допомогою спецтехніки та засобів малої механізації фахівці позбавляють зелені насадження старих, сухих та пошкоджених гілок. 8 вересня працівники Білгород-Дністровського міського центру «Благоустрій» проводили санітарну обрізку дерев на території Михайлівського скверу. 9 вересня, згідно з планом, продовжили санітарну обрізку дерев на територіях загального користування та вздовж проїжджої частини вулиць міста. Це були усі актуальні новини станом на 9 вересня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.